Одним з найактуальніших запитів у Google від українців було слово із трьох букв С З Ч. Багато хто знає, багато хто читає в новинах, дивиться, що можна повертатися на військову службу безпосередньо до військової частини. Але все ж таки, кого не стосується це повернення до першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року? Це стосується тих військовослужбовців, які вчинили С З Ч чи дезертирство після двадцять дев'ятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. У такому разі С З Ч чи дезертирство буде закриватися тільки через суд. Тобто не буде тут можливості просто повернутися на військову службу до військової частини. Тому, відповідно, дане С З Ч чи дезертирство може бути закрите тільки через суд. Тому, якщо ви маєте відношення, якщо є командир військової частини, який готовий прийняти вас на військову службу, і вам дійсно треба супровід адвоката, щоб адекватно врегулювати С З Ч, закрити кримінальне провадження, декриміналізувати С З Ч від кримінальної відповідальності, звертайтесь на безкоштовну консультацію до військового юриста.